І час настав, і сталось вічне. Співали весняні вітри, і вітер під снігами січня ту зустріч подихом зустрів.
Які ж наворожили зорі, що два життя в людській імлі побачать віддалі прозорі, розквітнуть казкою землі.
Який же ангел зореокий з нічних небес на нас вказав, і Бог забув про синій спокій, і в вічність нас заколисав.
І розійшовся, і розтанув цей бідний світ земних пустинь. За міжпланетного туману безсмертя заясніла синь.
І вже не знав ці очі вічні, чиї коханої, сестри. Ось квітень розцвітає в січні, співають весняні вітри.
Повік весна, і хміль, і слава, та синє сяйво вишини. Так вималювала уява цей світ твердий, цей світ страшний.
Літа злітають пелюстками, чоло проорюють роки, та бачу тільки крицю й камінь, і на узгір'ях вітряки.
Нічого вже не залишилось, ані уяв, ані марінь, але недаром серце билось, і очі вільно пили синь.
Але недаром, о, недаром я креслив літери цих літ. Мій жар спахне колись ударом, і в дійсність обернеться міт.
Мій ярий крик, мій біль тужавий, випалюючи ржу і гріх, війде у складники держави, як криця й камінь слів моїх.